Ну, як ви знаєте, позавчора був скоєний побіг, це 25 числа, групи озброєних злочинців, які, заволодівши зброєю конвоїрів, на території населеного пункту Скибнєво з вагону здійснили втечу. От, шість чоловік, які переховувалися буквально в той самий день, чотири чоловіки було піймано. Сьогодні є оперативна інформація, от, де за результатами якої, що я думаю, що ми будемо мати теж свій позитивний результат. От, по інформації переховується особа, яка здійснила втечу і на сьогоднішній день поранена, якоби. От, не можу достовірно сказати, чи так, чи ні, але разом з тим сьогодні ви бачите бійців УМВС України в Хмельницькій області, спецпідрозділу Національної гвардії, кількості 50 чоловік приданих сил, бійців УМВС, міськрайвідділів, от, які будуть здійснювати пошукові заходи по затриманню даної особи. Дуже велика дяка на сьогоднішній день місцевому населенню, тому що ми працювали як безпосередньо завдяки своїм оперативним заходам, так і інформації, яка йшла від місцевого населення. По отриманню інформації зразу ж групи швидкого реагування виділялися в той район, і інформація буквально перевірялася кожна, яка надходила. Було затримано три особи шляхом проведення відпрацювання даної території. От один злочинець навіть умудрився залізти в воду під мул, накритися жабуринням, але разом з тим, завдяки кропітким таким заходам, от його було там віднайдено. Через 2 години був затриманий четвертий злочинець. По інформації, яка надійшла безпосередньо від населення, була перевірена на протязі 30 хвилин. Як ви бачите, результат є на лице. П'ятий, якщо його можна так назвати, вже злочинець, тому що він засуджений, пійманий, от, і слава Богу, це не буде нести вже загрози якоїсь для населення, які вони несли на протязі цього часу.
Мені дали вже срок 4,3. 4 роки і 3 місяці. За 185 частину 2, 190 частину 2, 186 частину 2, 125 частину 2. Планував именно спочатку в Херсон добратися.